Do you think that we can get strawberry pancakes? And
Just two forks.
Coming right up.
Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати панкейки з полуницею. В цьому рецепті не використовується ні розпушувач, ні сода. І млинці виходять не менш пухкими та ніжними, а аромат полуниці довершує їх чудовий смак. 4 яйця розділяємо на білки та жовтки. Жовтки злегка збиваємо з 3 столовими ложками цукру, ванільним цукром та дрібкою солі.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me,
Додаємо половину молока.
you whip up my appetite.
Потім всипаємо 150 грамів просіяного борошна
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself.
та доливаємо решту молока. Всього нам знадобиться 150 мл.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
Тепер з дрібкою солі збиваємо 4 білки до утворення піків
Me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me,
та поступово вмішуємо їх в молочну суміш.
you whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh,
Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Нарізаємо 100 грамів полуниці.
oh,
Розігріваємо сковороду. Можна її злегка змазати вершковим маслом. По центру наливаємо трохи тіста, щоб вийшло коло. Чекаємо кілька секунд та викладаємо на млинець полуницю. Присипаємо цукром, а зверху ще покриваємо тістом.
baby, you give me ice and
Перевертаємо на іншу сторону та підсмажуємо, поки не підрум'яниться. Млинці готували ще в стародавній Греції. Їх подавали зазвичай на сніданок, обов'язково з медом.
fire. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.